Вітаю вас! Мене звуть Світлана Богатирьова і я є міжнародним технологом від бренду Alfaparf Milano і співпрацюю з брендом вже більше за десять років. Я хочу вам презентувати сто відсотків хіт продаж від Alfaparf Milano. Це серія Реконструкція. Це ідеальний продукт, який підходить для білявок, які дуже знищені, які потребують відновлення, еластичності, в яких дуже ламке, хрупке волосся. До складу цієї лінійки входить шампунь, він є двісті п'ятдесят мілілітрів та літр, маска двісті мілілітрів та п'ятсот мілілітрів, два види ампул, це ампули сос і лосьйон, також ампули реконструкція, і є Anti-Break Daily Fluid. Це флюїд проти ламкості волосся, це також сто відсотків хіт продаж. Основний складник в цій лінійці – це білок бамбуку та відновлюючий комплекс. Тобто це лінійка, яка працює з кортексом волосся і відновлює волосся на глибинних шарах. Для яких клієнтів я рекомендую саме реконструкцію? Це, звісно, білявки. Клієнти пошкоджені, до прикладу, хімічною завивкою дуже сильно, пошкоджені кератином неякісним, або це клієнти, які дуже часто використовують праску. У них також волосся, яке пошкоджене термічним шляхом. Саме для таких клієнтів є лінійка реконструкція. Мої топові позиції додому – це ці два продукти. Це маски реконструкція, Daily Fluid, який приборкує ламкість волосся та додає неперевершеної щільності волосся. Шампунь реконструкція я клієнтам рекомендую, коли в них дійсно сухе волосся. Якщо в них не сухе волосся і є хоч трошки схильності до жирності шкіри голови, треба змінити шампунь в домашній догляд на інший, а це залишити тільки для процедури. Дуже дякую, сподіваюся, вам сподобається лінійка реконструкція.